Яке питання звучить невинно, але насправді є образливим? Коли ви збираєтесь завести дитину? Тітки моєї дружини часто запитували нас про це. Нарешті вона відповіла правдиво. У нас була дитина, але вона померла, не доживши до пологів. То був єдиний раз, коли нам це вдалося за всі на той час п'ятнадцять років нашого спільного життя. Дякую, що запитали. Більше вони ніколи не ставили цього питання. Коли ти знайдеш справжню роботу? Так казала моя сім'я, коли я працював інженером-контрактником і проводив від шести місяців до двох років у різних місцях, заробляючи вдвічі більше, ніж більшість інженерів. Зазвичай я брав місяць відпустки між проєктами, і в їхніх очах я був вічно безробітним і не міг втриматись на роботі. У мене є диплом аніматора, але індустрія дуже відстійна, тому я вирішила просто працювати над власними роботами і подавати їх на фестивалі, тому що я не настільки дбаю про роботу, як люблю творити мистецтво. Це не означає, що я не можу отримати роботу в індустрії. Я знаю багато людей, які заснували студії, і у мене є диплом всесвітньо відомого університету. Я можу знайти роботу в цій галузі, просто не хочу. Проте кожна розмова з членами сім'ї починається приблизно так. Ну і як справи з пошуком роботи за фахом, який ти здобула? Вони просто навіть не знають слова анімація. Я не шукаю активну роботу в анімації. У мене є деякі контакти, тож я можу знайти роботу пізніше, якщо захочу, але зараз я просто трохи зосереджуюсь на власному мистецтві. Так, це досить складна індустрія, де важко знайти роботу. Не дуже важко. Багато людей мають з цим проблеми. Я не маю. Я впевнений, що все налагодиться. Не впевнений щодо невинності, але як людина в кріслі колісному, одне з питань, які я отримую від абсолютно незнайомих людей, це «Чи можеш ти займатися сексом?» Хотілося б, щоб це був жарт, але вони можуть запитати про це навіть перед тим, як привітатись. У одного з моїх колишніх хлопців розщеплення хребта. Ми зустрічались близько півтора роки. І за час, поки ми були разом, я дізналась, що люди з інвалідністю щодня стикаються з таким лайном, яке більшість з нас навіть не може собі уявити. Оточуючі постійно звертались до мене, коли їм потрібно було щось запитати в нього. Наприклад, офіціант завжди питав мене, що він хоче випити, або чи готовий він зробити замовлення. Більшість людей вважали мене його доглядальницею або родичкою, бо чорт забирай, що ще могло бути причиною того, що ми гуляли разом, правда ж? Коли вони розуміли, що ми пара, то завжди, завжди ставили недоречні запитання. Одна офіціантка прямо запитала мене, чи зустрічаюся з ним, тому що він добре заробляє і має пільги. Пані, безумовно, ні. Які пільги? Під час вечері лунало безліч запитань про наше сексуальне життя, як від незнайомців, так і від друзів. Не знаю, що було більш незручно.
Хтось навіть запитав, чи ми полігамні, чи свінгери, бо як інакше я можу бути задоволеною. Неодноразово чула коментарі про те, що я доглядальниця, а якщо ні, то все одно доглядаю його, бо він у кріслі колісному і йому завжди буде потрібна допомога, не кажучи вже про доступність загалом і потребу планувати наперед, буквально все з усіма. Так, ми більше не разом, бо люди з інвалідністю також можуть бути придурками, але ті стосунки навчили мене багато чого про межі. Мене, азійця, який є носієм англійської мови, зводить з розуму питання, як ти так добре розмовляєш англійською. Раніше я працював диспетчером дев'ять один один, і кількість пересічних людей, які запитували мене, чи чув я коли-небудь, як хтось помирає, вражала мене. Типу, дякую, я дійсно хочу пережити це знову прямо зараз в продуктовому магазині. Вони, здавалось, навіть не усвідомлювали, наскільки безглуздим було це питання, і завжди ставились до нього з хворобливою веселістю. Коли я був молодшим і дурнішим, я зустрів ветерана в лоббі F P S і запитав його, чи вбивав він коли-небудь когось. Я дуже вдячний цьому чуваку. Він дуже м'яко поставив мене на місце, сказавши, що якщо ти не побував в цьому пеклі, то неймовірно неввічливо питати про це у співрозмовника. Ви вагітна? На якому ви терміні? Ні, я просто товста. Я працюю в службі швидкого реагування, і коли люди дізнаються про це, мене запитують, яку найгіршу річ ви коли-небудь бачили, чи найгірший виклик, на який ви виїжджали. Вони намагаються підтримати розмову. Я розумію, найгірший виклик, на який я приїхав, переслідує мене уві сні. Я не хочу говорити про це з вами. Дехто питає про найсмішніший виклик, на якому я коли-небудь був. У мене досить чорне почуття гумору, тому деякі дивні речі здаються мені смішними, але загалом я вважаю, що нанесення собі тілесних ушкоджень – це смішно. Я не маю на увазі самоушкодження, я говорю про дурних людей, які роблять дурниці. Це відбувається цілий день, кожен день, не порушуючи нічиєї приватності, ось що я скажу. Ніщо, абсолютно ніколи, випадково не опиняється в чиїйсь дупі. Жодного разу. А такі випадки і пояснення зустрічаються частіше, ніж ви можете собі уявити. Навіть якщо ви думаєте, що дуже часто, беріть ще вище. Що спричинило у вас П Т С Р, або як ви отримали П Т С Р? Якщо відповідь не є добровільною, не питайте про це нікого. Ви пробували не впадати в депресію?
Ти не п'єш? Чому? Люди не п'ють з багатьох причин, таких як релігія, вагітність або просто не хочуть. Я не п'ю через те, що перестарався, і це почало руйнувати моє життя. Я завжди відповідаю, тому що я занадто вправний в цьому. Зазвичай така відповідь викликає сміх і припиняє питання, але насправді це нікого не стосується. Ти пробувала фарбуватись? Зазвичай це означає, ти неприваблива без макіяжу. Усиновленій людині, а де ж твої справжні батьки? Не забувайте про випадкове. О, то ти сирота? І так, мене не раз запитували про це після того, як я розповідав про те, що мене всиновили. Якщо ти з Африки, то чому ти білий? Ти схудла? Я все життя страждаю від розладу харчової поведінки. Я виглядаю найкраще, коли насправді почуваюсь найгірше. У мене алопеція, і люди часто питають, що з твоїм волоссям. Начебто це питання звучить невинно, але для мене воно було таким же образливим, як і запитати когось про те, чому він такий товстий. Кожне питання, яке я отримувала протягом багатьох років про те, що я лесбійка, зазвичай було образливим. Більшість з них – це варіації на кшталт, як ти займаєшся сексом зі своєю дружиною, хто в сім'ї носить штани, як ви вирішуєте, кому що робити, ти зустрічалась з чоловіком раніше, звідки ти знаєш, що ти дійсно лесбійка, якщо ти не була з чоловіком. Чому ти не посміхаєшся? Як правило, це говорить старший, незнайомий чоловік молодій жінці. Якщо ти не віриш в Бога, то як ти можеш бути моральним? Якщо тебе стримує від убивства ближнього загроза пекла, то ти не дуже хороша людина, чи не так? Я працюю медсестрою у відділенні інтенсивної терапії, і люди постійно запитують мене про те, яким був ковід у реанімації. Якщо я коли-небудь зможу відкрити коробку з пережитими травмами, яку я зберігаю дуже-дуже глибоко в своїй шафі, я дам вам знати. Чому у вас не було дітей? Ви зараз про це не шкодуєте? А хто подбає про тебе, коли ти постарієш? Це справжня перлина. Це неймовірно егоїстична причина мати дітей. Як ти його завоювала? Це питання про мого чоловіка ставили три різні людини. Мабуть, для цих людей я виглядаю як тролиха. Я дальтонік, і перше, що роблять люди, коли ти їм про це кажеш, це вказують на найближчу річ і запитують, якого це кольору. Це неймовірно образливо і дратує, коли тебе перевіряють. Якби хтось сказав вам, що він глухий, ви б одразу ж крикнули йому в вухо, щоб переконатись.
Мене, матір дитини з аутизмом, питають: о, що з нею не так? Найчастіше вони мають на увазі, який у неї стан або інвалідність, і просто невміло висловлюються. Але це справді доводить мене до сліз. Я впевнена, що такий досвід, напевно, є у багатьох, хто сам має інвалідність або у кого є близькі з інвалідністю. Люди відчувають, що мають право ставити запитання, а потім роблять це найгіршим способом. Людей на кріслах колісних чи людей з інвалідністю запитують, що з тобою не так або що з тобою сталося. У мене є два варіанти відповіді на питання, що з тобою сталося. Перше, я ставив дошкульні запитання про чиюсь інвалідність, і це стало наслідком. Друге, я постраждав під час катування водою у в'язниці Гуантанамо. Дітям, які запитують і не розуміють, що це неввічливо, мій приятель відповідає: одного разу я спробував покурити. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які невинні запитання ображають вас? Напишіть в коментарях.